Привіт, мої любі! Рада вас знову бачити. Давайте знову поговоримо про важливе, про психологію, про наші думки і сьогодні про наші вибори. Я знаю, що багато хто зараз робить надважливі вибори, надскладні вибори. І це дуже актуальна тема може бути для вас, і суджу я це по собі. Я роблю зараз дуже багато виборів. І от буквально сьогодні в сесії з наставництва отримала запитання від клієнтки, як взагалі ти робиш вибори, як взагалі ти зробила важкий, до прикладу, вибір зараз інвестувати. І мені захотілося цією історією поділитися з більшою кількістю людей, тому що маю надію і віру в те, що ця історія може допомогти зараз комусь зі складним вибором. Давайте спочатку про сторітелінг. Справа в тому, що буквально нещодавно, пару місяців назад, я зробила інвестицію в нерухомість. Я мешкаю в Києві. Ситуація зараз в Києві неоднозначна, вимкнення світла, мобілізація, підвищення вартостей, розмови про підвищення тарифів, налогів, ну, коротше, важко. І от більшість людей зараз завмирають. Я сама зізнаю, що пару днів в такому типу шоці і завмиранні провела. Але що хочу сказати, що мені зараз допомагає взагалі не втрачати мотивацію, а відроджувати, віднаходити її. Не гасла, не зовнішня якась мотивація, ні те, що мені інші кажуть, а насправді повернення себе до того, а якого життя я хочу, а як я хочу проживати кожен момент свого життя. І, можливо, хтось зараз, ну, можливо, це той момент, коли я зустрінусь з хвилею хейту, а можливо, з хвилею підтримки. І, можливо, хтось скаже, що це не на часі думати про свої бажання. Але я буду категорично відстоювати. Блін, думати про свої бажання завжди на часі. Тому що коли ми думаємо про те, як ми бажаємо, ми віднаходимо ресурс рухатись в ту сторону, хоча б лежати в сторону своїх бажань. І допоки ми не зізнаємось собі, як я хочу, у нас немає ресурсу. Ми не можемо сформулювати бажання. Ми умовно у Всесвіту не можемо попросити те, що нам необхідно. Знаю, більшість, навіть це зараз з моїми друзями відбувається, з клієнтами. Більшість зараз фокусується на тому, як я не хочу. І це програшна стратегія. Тому що в короткостроковій перспективі, як я не хочу, може нас змотивувати щось зробити. Але в довгостроковій перспективі, якщо ми завжди концентруємось лише на тому, як я не хочу, і при цьому приймаємо, що тут і зараз так, як є, і найкращий варіант, то ми не можемо щось змінювати. Ми лише себе втішаємо, що може бути гірше. А коли ми втішаємо, що може бути гірше, ми себе не втішаємо, ми себе насправді лякаємо, завмираємо, ресурс уходить. І це метафорично як автомобіль, який заведений, але умовно стоїть на ручнику, припаркований, заведений, паливо використовується, машина прогрівається, але ми нікуди не рухаємось. І ми таким чином тільки спустошуємось і вигораємо. Тому я буду закликати вас зараз пригадувати свої мрії. Тому що коли ми пригадуємо свої мрії і дозволяємо взагалі собі мріяти, тоді ми дозволяємо собі жити наше життя. Не те, як нам хтось розповідає, що ми маємо зараз робити, думати, рухатись куди. Ми дозволяємо собі власноруч обирати. І отут з темою вибору. Це, блін, найскладніша штука обирати. Ну, принаймні для мене. Обирати завжди важко. Мені відома історія про страх зробити неправильний вибір. І я вам зізнаюсь, що в моєму житті тисячу історій, де я відтягувала щось обрати через те, що боялася зробити правильний вибір. І мій висновок: допоки я відкладаю вибір, це теж вибір, але вибір нічого не робити, нічого не змінювати. І це вибір дуже, дуже енергозатратний. Чому? Тому що допоки я обираю нічого не обирати, я все одно знаходжусь в стані вибору. Наш мозок така класна річ, <laughs> яка, як тільки ми зробили вибір, логічно ви для себе знайдете всі виправдання, чому це найкращий вибір. Але якщо ви будете тільки думати, як зробити найкращий вибір, не чути себе, не чути свої бажання, не чути своє серце, то ви будете залишатися в тривозі, як зробити найкращий вибір. А найкращого вибору, в принципі, не існує, крім того вибору, який ви робите своїм серцем, спираючись на свої бажання, спираючись на те, як ви хочете проживати своє життя. Тож хочу вас в цьому відео заохочувати прислуховуватись до себе, до своїх бажань. Розуміти про те, що хочу ще вам розказати про такий головний, знаєте, пункт, про те, що тривога – це взагалі дуже класний стан. Можливо, зараз буде подив, чому це тривога – класний стан. Поясню.
Коли ми тривожимось, в нас дуже багато енергії. І от тривога не класна стається тоді, коли ми цю енергію всередині акумулюємо, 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 акумулюємо і нічого з нею не робимо, окрім того, що проганяємо думки знов і знов і знов, і знов буду повертати вас до тієї машини, яка стоїть заведена, але на ручнику і нікуди не їде. Тобто таки в холосту робимо оберти. А от тривога з розумінням того, як я хочу, як я не хочу, і тоді, що я маю обирати і куди рухатись, тоді і обирання дій і рухів, тоді тривога може допомогти нам справді акумулювати енергію і направити її в дії. Тобто прямо зараз вас спонукаю визнати свою тривогу або свої страхи і акумулювати їх не в завмирання, не в прийняття того, що я просто боюся, а в дії того, що я можу зробити, щоб це майбутнє, фантазії про майбутнє, яке мене лякає, не сталися, а фантазії про майбутнє, яке мене надихає, тобто мої мрії, навпаки сталися. Тобто зрозумійте, що ми завжди живемо в житті в тут і зараз. І коли ми тривожимось або продукуємо надії про майбутнє, це все про майбутнє, це все про фантазії. І ми можемо або фантазувати зі знаком мінус, або ми можемо фантазувати зі знаком плюс. Я закликаю вас про фантазії зі знаком плюс, тобто про надії, про мрії, про фокус уваги, а як я можу забезпечити собі той стан, до якого я прямую. І тоді робити виважені рішення і робити виважені дії для того, щоб знаходити варіанти того, як я можу туди потрапити. Довіряти собі, довіряти своїм внутрішнім відчуттям. І розкажу вам одну історію про те, як я колись робила вибір, який здавався всім навкруги дуже дивним, але якому я радію вже понад 9 років або 8 років. Колись я дуже мріяла придбати своє власне житло, але в мене не вистачало коштів, на процентів 95. І я прям що робила? Як досягати взагалі цілей і мрій своїх? Ну, трошки переводити мрії в цілі. Я все порахувала, я порахувала Я подивилась, яке житло я хочу, як воно має виглядати. Я порахувала, скільки приблизно таке житло коштувало на той момент, коли я зізналась собі в цій мрії. Я зрозуміла, для чого мені ці мрії, як я там буду відчуватися. До прикладу, власне житло для мене асоціювалося з безпекою, тобто я буду в безпеці. І це мене мотивувало дуже сильно. І тоді я вам зізнаюсь, що моїх коштів, ну, типу, ну, взагалі не, ну, реально 95% не вистачало. Але я для себе тоді вибрала фокус того, що я буду, ну, збирати. Я знаю суму, яка мені необхідна, я знаю, де це житло, як воно має виглядати. Я все розумію, я знаю, як я буду себе там відчувати, і маю ціль, тоді буду рухатись поступово, шукати варіанти. І от розкажу вам про те, що сталося потім. З тим, що я завжди тримала в фокусі, що я шукаю варіанти, я прислуховуюсь до них, я роблю дії, щоб досягти. Просто я почала помічати, як це виходить у інших. І тоді в країні були не дуже класні події, було коливання курсу долару, і мої збереження були в доларі. І от на цих коливаннях я бачила, що деякі люди якраз виграють вартість житла, і тоді я почала прям до цього прислуховуватись, збирати інформацію, як, що, а далі я просто довірилась своїм відчуттям. Я вам зізнаюсь, що одного ранку я прокинулась і сказала собі, все, це час, коли я маю це зробити. За тиждень я проглянула 5 об'єктів. Я вам зізнаюсь, що з тих 5 3 досі не добудовані, лише 2, і я інвестувала в житло, яке будувалось. І от розкажу вам своє відчуття. Я просто йшла за відчуттями серця і за мрією. І у п'ятницю я підписувала договір про купівлю майнових прав. В суботу курс долара скаканув з 18 до 40. Я здала всі свої збереження. Вони, типу, дивним і чарівним чином для мене подвоїлись. І тобто я змогла купити, ну, інвестувати в той момент в житло ті гроші, яких в мене, ну, насправді не було, знаєте, як повітря. На щастя, все добудувалось. На щастя, навіть зараз ви бачите, ну, в принципі, це інтер'єр мій, того житла, в якому я мешкаю вже понад 8 десь років.
І цю історію я хочу вам зараз розповісти як деяку мотивацію, що коли ви прислуховуєтесь до внутрішнього свого стану, не зовсім розуму, до внутрішнього стану, було тисячі проєктів до і тисячі проєктів після, які я відчувала, які логічно були прям, ну, ідеальні, ну, прям бери тут і зараз. Але внутрішньо я відчувала, ні, мені не туди. Я не знаю, що там ставалось чи не ставалось, це вже варіанти, про які я ніколи не дізнаюсь. Але я точно знаю, що, довіряючи собі, ми завжди робимо найкращі вибори. Тільки довіряючи собі, тільки чуючи себе, не прислуховуючись до того, хто що розповідає, що це найкращий варіант. Не слухайте свої розсуди, слухайте своє серце. Воно завжди знає найкращий варіант для вас. І завжди пам'ятайте, що ви проживаєте своє життя в моменті тут і зараз. Яке для вас буде тут і зараз, залежить тільки від вас. Минулого вже не існує, майбутнього ще не існує. Те, який ви робите крок у майбутнє, те, як ви живете тут і зараз, найважливіше. Те, що буде через 10 років, нікому не відомо, тому робіть свої вибори в найближчому майбутньому, а не там. Тому що там через 5-10 років у вас завжди буде можливість переобрати. Тому тут і зараз обирайте для себе найкраще, що б то не було і щоб інші не казали. І як би вам не проговорювали, що ви маєте обирати. Тільки ви знаєте, що для вас найкраще. Ви завжди робите для себе найкращі вибори. Обіймаю вас дуже. Напишіть, чи взагалі цікавий вам такий формат, коли я до відео не готуюсь, а пишу їх отак в моменті. Відгукнулась, записала. Обіймаю і бачу, що я прям світлом засвічена в кінці відео. Обіймаю.